Книга Пісня пісень, розділ восьмий. Каже молода: якби ж то ти був мені братом, що ссав груди матері моєї, я, стрінувши тебе на вулиці, могла б тебе обняти, і мене б не ганьблено. Я повела б тебе, я привела б тебе у дім матері моєї. Ти мене навчав би, я б тебе напоїла вином пахучим, солодким суслом моїх гранатових яблук. Ліва рука його під головою в мене, а права мене обнімає. Каже молодий: я заклинаю вас, дочки єрусалимські, не будіть, не розбуджуйте моєї любої, поки вона того не схоче. Каже хор: хто це, що сходить від пустині на свого любого опершись? Каже молодий: під яблунею я збудив тебе, там тебе зачала твоя мати, там зачала та, що тебе породила. Поклади мене печаттю на твоїм серці, печаттю на твою руку. Любов бо, як смерть сильна, ревнощі люті, немов пекло. Стріли її – вогнені стріли, правдиве полум'я Господнє. Водам великим любові не вгасити, ані рікам її не затопити. Якби хто за любов віддав скарби свого дому, зазнав би лиш погорди великої. Є в нас сестричка невеличка, грудей вона не має. Що нам робити з нашою сестрою, як прийдуть сватати її? Якщо вона мур, збудуймо на ньому башту срібну. Якщо вона двері, ми зробимо для них кедрові стулки. Я мур, і мої груди, мов ті башти, тоді в його очах я була, мов та, що знайшла спокій. Був у Соломона виноградник у Ваал-Гамоні. Він дав був сторожам той виноградник, і кожний мав принести за плоди з нього по тисячі срібних.
Мій виноградник, що мені належить, перед очима в мене, та тисяча для тебе, Соломоне, а двісті сторожам його плоду. О ти, що в садах живеш, товариші уважно слухають твій голос, дай же мені його почути. Втікай, мій любий, будь як олениця або оленятко на горах бальзамових.